У нас тут голуб чи голубка. Коротше, як в себе вдома. Зайшло, пішло в спальню, перевірило, витягнув його на вулицю, накидав трошки кришок. Ні, не треба йому цього всього. І він пішов до вазонів, ходить собі. Підійшов до мене, так підкрався, підкрався, не зразу, потім дзьобнув кілька разів за ногу, за палець на нозі. І все, отака тварюка. І не боїться зараза, дивись. Трошки тікає, ну трошки. <laughs> Тако. Тільки не нагадь нам тут. Мені прибирати доведеться.
Я думаю, ні.
Все, екскурсія пройшла.
Манюсь.
Кажу, репече, а? Так, дзьобни, дзьобни, Оленко. Давай, давай. Так, ну все, досить.